Привіт, дорогоцінні! Всі думають, що землі 6 мільйон років, але ні, це неправда. Земля наша молода, землі нашій тільки 6 тисяч років. І тому всі бачимо, що все йде до завершення. Учені, які літають в космос, які вивчають нашу планету, бачать, наскільки все земля змінюється і все йде до завершення. Але навіть ті, хто це знають, не хочуть вірити і прийняти Господа Ісуса Христа в своє життя. Чому так? Всі заклопотані всім своїм плотським життям, а те, що стосується уже загробного життя, коли ми підемо у вічність, ніхто про це не хоче думати, і дуже шкода. Тому хотіла б закликати всіх до покаяння, до того, щоб прийняли Ісуса Христа в своє життя, до того, щоб вони покаялися, тому що час дійсно близько. 5 тисяч років, ой, 6 тисяч років пройшло, і 1000 років, коли прийде Ісус Христос на землю, буде правити на землі 1000 років. І потім усе зруйнується. Всі бачите, що як наш світ, куди він котиться, що пандемії, все, що відбувається в світі, так, раком, як багато хворіють. Чому це все відбувається? Тому що наша атмосфера не витримує. І багато що залежить не тільки від людини, хоча від людини також, тому що людина не хоче думати за цим, що за цим все стоїть Господь, що Господь може це все, ну, нас всіх забрати до себе і врятувати. Але наш же ж думає, що ми тут будемо жити вічність, що це неправда, що це не станеться. Ніхто не хоче вірити. Кожен вірить в те, що він хоче вірити, а те, що відбувається, те, що до чого це веде, нікому не цікавить. Ці які гарненькі грибочки. Це все творіння Господа, нашого Господа. І тому пора задуматися над тим, куди ви хочете піти, чи ви хочете піти в пекло, чи ви хочете піти в рай, тому що час дійсно наближається, і земля наша рушиться. І тому, якщо ви не хочете, щоб все закінчилося дуже плачевно, пора змінювати. Тому всіх закликаю до покаяння, всіх закликаю до нас на вивчення Слова Божого. Чекаю всіх в особисті повідомлення.